Спільнота Mate станом на сьогодні це майже 5 тисяч працевлаштованих студентів. Тому нам важливо будувати спільноту для того, щоб люди бачили, що можливо, що роблять інші, ділилися цим досвідом і знаходили класні можливості.
Я насправді дуже класний був сьогодні івент. Саме ці люди творять уже сьогодні і задають драйвер розвитку якраз цифровізації всієї країни в цілому. Ми максимально відкриті, запрошуємо до спільної взаємодії. І такі ком'юніті народжуються люди, які в майбутньому створюють видатні продукти.
Я пишаюсь бути мейтівцем. Особисто для мене це найкраща школа в Україні, яка випускає дійсно класних фахівців.
Я жалкую, що я не була раніше на івентах. Дуже кайфово, дуже круто. Я познайомилася з крутими людьми. А я вдячна Мейту за таку можливість, що я потрапила в IT. Хочу окремо подякувати за підтримку ЗСУ. Для мене це теж дуже-дуже важливо, і це як окрема любов.
І завдяки цій спільноті і людям, які вже класно проявили себе в своїх компаніях, ми маємо партнерські відносини, допомагаємо людям влаштовуватись в IT швидше. Приєднуйтесь, навчайтесь нас та будуйте класну кар'єру в tech.